Може, у нас щось буде, може, нас что-то спрашивать будете?
Подойди, подойди.
Вам проще самим говорить то, что вы считаете нужным. Мы сейчас все равно будем знакомиться, дальше мы будем работать уже в следующие дни.
Так, ну що, у нас є ми, жителі гуртожитку по вулиці Маршала Бірюзова, шістдесят шість. Просимо звернути міську владу на нас таку пристальну увагу в тому плані, що ми практично безхозні, наш власник вже давно банкрот, і тяжби по передачу, по передачі нашого гуртожитку у міську власність вже тривають, ну, багато років, да? З якого там, з дві тисячі шостого року, да? Вже фактично.
Кто именно ваш э, власник?
Власник наш був облагробуд, потім він збанкрутів, потім став, ну, ЖЕК, да?
Ну, роботи я не знаю, чи
Ж К К, да?
Ні, Ж К К.
збанкрутів.
Ну, Ж, Ж К К, да?
Просто е, знаходився на
Власник Облагробуд, а сам гуртожиток
Влас...
господарському віданні ЖЕКу.
знаходиться на балансі Ж К К Облагробуд, який на сьогоднішній
Ж К К, так.
І ЖЕК збирає
день є банкротом і проходить
І, ж, і,
балансу.
ліквідаційну процедуру.
так. І ЖЕК також збанкрутіли, і зараз у нас до, по сьогоднішній день тягнеться е, ситуація з ліквідацією цього всього господарства і передачі його у місто.
Ми ж скільки грошей получили? А вони кажуть, що вони вже тут не при чому.
У нас вже сьогодні працює над цією, цією справою вже четвертий по рахунку ліквідатор. І ніяк не можуть нас передати. Да? Постійно якісь проблеми, то якісь бумажки загубилися, то начебто переда-, передача була здійснена в дванадцятому році, на інтернет-ресурсах досі зберігається інформація, що да, двадцять, да, да.
Рішення було винесено міськвиконкомом на сесії про те, що забрати гуртожиток у комунальну власність міста. Але до цього часу воно не передано. Ліквідатори міняються, арбітражні керуючі, тобто дуже часто їх... Ну, вся причина зараз ми, як виявили причину, значить, каменем спотикання є те, що суддя, яка курірує наш гуртожиток, яка призначала ліквідаційну процедуру, яка призначає саме арбітражних керуючих, вона, як би сказати, по-народному скажу, вона кришує їх. Вони, мабуть, так.
Вы знаете фамилию судьи?
Да, Іванко Лідія Андріївна.
Понятно.
Іванко Лідія Андріївна суддя, яка кришує, значить, даних людей, які, мабуть, і щомісяця, чи як там, чи щоквартально, коли вони носять, як вони там Складають ці якісь, якісь отчоти, вони носять якусь підпитку, і вона, значить, продовжує, продовжує цю ліквідаційну процедуру.
Звіти, вони здають звіти.
Хоча як суддя вона повинна знати, що за законом ЖЕК, який збанкрутував як балансоутримувач, він повинен на протязі дуже короткого часу передати гуртожиток у комунальну власність міста. І ні в якому разі не повинен утримувати його в своїх руках. Тому що гуртожиток не є ліквідаційною процедурою, ліквідаційною масою, його неможливо ні приватизувати, ні продати, ні, ні, ніяким іншим чином це воно не можуть ні кредитори, які мають зараз бажання прихватити перший поверх, там, а потім хто зна, що вони ще забажають з часом, ні сам арбітражний керуючий не мають ніякого відношення, ніякого права до гуртожитка.
У нас є один кредитор.
Вони мають право тільки його передати в комунальну власність міста, як це передбачено законом. Вони його утримують в своїх руках, бо мають корисні, як би сказати, мотиви. В самого арбітражного керуючого дуже гарна зарплата, яку він призначає собі сам. От. І, відповідно, він, оренда в нас є на першому поверсі, є у підвалі, є у підсобних приміщеннях у дворі. От він має з цього ж відповідні якісь матеріальні блага, і тому вони не бажають передавати гуртожиток у комунальну власність міста. Але і не мають права його утримувати в своїх руках. Ми би хотіли, щоб на це звернула також увагу прокуратура, яка вже має право відкрити кримінальну справу по факту, значить, перешкоджання забезпеченню прав. Вони перешкоджають закону, який забезпечує виконанню права реалізації як житлових прав мешканців гуртожитків. Ну, от, якби, як би сказати, з усіх боків на це звернули вже пильну увагу таку, то і нагально зайнялися цим питанням, то я думаю, що наш гуртожиток би ближчим часом був у комунальній власності міста. Ми б приватизували свої кімнати, створили О С Б Б і вже би наводили якось би тут порядок.
Вы э, официально куда-то обращались? Э,
Дуже багато разів. Дуже багато разів ми зверталися і до президента, і до прем'єр-міністра, і в Міністерство юстиції. Міністерство юстиції чим допомогло нам? Це саме тим, що вони е, звільнили арбітражного керуючого е, Лазарєва, який порушує дисципліну, так як юстиція саме призначає арбітражних керуючих, як би сказати, вона кандидатури висуває їхні, а призначає вже Іванко, суддя.
Одного який був раніше.
Ну, в даній ситуації, до речі, в нашому гуртожитку, кандидатури чомусь підбирає кредитор. Кредитор підбирає процедури, пропонує їх судді, на яких умовах ми це вже ж вже обговорювали раніше.
А здесь в городе вы к кому обращались?
До Мамая, ну Мамай не проти взяти його в місто, ну тобто,
Ну, ему что-то мешает?
ні. Йому, йому заважає ліквідатор. Без згоди ліквідатора, арбітражного керуючого, він не має права
Ага.
Він відіслав документи.
цього зробити.
Почали пере-, пере-
І саме, і саме основне те, що Міністерство юстиції, коли призначає арбітражних керуючих, воно також може їх і звільнити за дисциплінарними там всякими... Комісія дисциплінарна проходить, і коли він не справляється зі своїми обов'язками, зловживає там якимось тим чи іншим чином, вони його звільняють. То в даній ситуації останній арбітражний керуючий, він, йому призначили до тридцятого червня передати гуртожиток у комунальну власність міста. Він замість того, щоб передавати гуртожиток у комунальну власність, він почав судитися. І суд першої інстанції Октябрського суду, і в апеляції суд другої інстанції вже ліквідував рішення сесії міської ради про те, щоб забрати гуртожиток у комунальну власність міста. Оце така ситуація.
А как это ему удается?
Ну, ми думаємо, що взагалі якось перший суд в Октябрському суді пройшов так цікаво, що навіть ніхто й не знав про це, ні ми не знали, що цей суд буде відбуватися. І ми так зрозуміли, що і міськвиконком узнав вже так не, не зовсім вчасно про це. І суд він виграв.
А какие в ближайшее время вы собираетесь э, совершать действия? Вот. э,
Ближчим часом ми збираємося все-таки написати якусь скаргу на суддю Іванко, у, мабуть, у Вищу раду, як забула, як я називається, ні, не Вища рада юстиції.
Не, новый орган создали недавно.
Створили ж новий орган, ми, ну, саме, саме скаргу на неї треба написати, тому що це саме все залежить від неї.
Да, новый орган.
Вона повинна їм сказати, що ліквідаційна процедура вже повинна закінчитися раз і назавжди. За законом гуртожиток повинен передатися в комунальну власність і немає причини його втримувати в своїх руках.
Для них є причина, це головне, це гроші.
Це гроші. Ви зрозуміли.
Гроші, які крутяться, так.
І, і їй вони носять, і, і...
І ці люди всі будуть крутитися вокруг цього общежиття, поки вони будуть сосати отсюда гроші. Ось головна причина – гроші.
Як...
Просто-напросто.
Ну, нам просто не хочуть його віддати. Да? Ми, от, наприклад, е, наближається опалювальний, опалювальний сезон. Да? У нас, у нас дуже багато проблем в зв'язку з цим, у нас там драні вікна, е, нам потрібно проводити утеплення у власних кімнатах. Да? Лю-, може, люди хочуть поміняти, ну, поставити нормальне вікно, да? Яке також недешево коштує, але, ну, постає питання, для кого ми це будемо робити. Да? Чи для того для, для кредитора, який потім, е, через кілька місяців прийде, це у нас все потім повідбирає люди, ну, витратяться.
Для них чи для нас, так.
Ну, звичайно, ніхто не хоче, ну, так, е, попасти в просак.
У людей же ж немає впевненості. Ніхто, ніхто не знає, ні, воно ж не, не наше.
Да, ну,
Ну, при, пример данного, данной истории, если вы помните, на э, Киевском шоссе, да, была история общежития печальная очень, э, которая просто съели.
да, Київське шосе п'ятдесят шість, там, до речі, проблема.
Тоже крышевалась, быстро все это они провели. Люди хотели выйти на улицу, но им сказали, если они выйдут, то будет им очень плохо.
Ні, ну, там люди вийшли, тільки, Ем, Люди, які не змогли ви- викупити свої кімнати, здається, ну, тобто вони пош- постраждали, вони їм сказали, йдіть куди хочете, по суті.
Да.
Там зна- знайшлись там інші, які, які приватизували ті кімнати.
Общежитие, под, э, да, приватизировали общежитие.
Ну, в общем, якось там так.
К кому-то из депутатов вы обращались?
Да.
Та зверталися.
А к кому?
Білошова. Е, звати, не пам'ятаю, Білошова депутат, це по нашому регіону, вона тут по, по воєнному городку і по, по нас. Ліліана, навіть не пам'ятаю, Іванівна, мабуть.
А больше никому, да?
Ні. Ну, ні в яку. Ну, питай Гарепова там є з комуністів, що ще там зверталися до кого. Ну, вони...
Все депутаты ведут себя инертно, я правильно понимаю?
Да. Дуже, дуже інертно, да.
А не пробовали к, бету, к депутатам Верховной Рады, то есть Бублик, Каплин?
До Капліна написала я листа. Ну, реакції ніякої не було.
Никакой реакции, да?
Ні, ніякої. Я думала, що буде якась реакція, так сподівалась на нього, ніякої не було зовсім.
То есть вы надеетесь, что э, путем переписки вы все-таки решите вопрос?
Ви знаєте, так уже настогидла за десять років переписка, вже ми, я от не знаю, я вже призиваю людей до якихось таких кардинальніших, рішучих, рішучих дій, таких, чи в горісполком йти на перший поверх, чи вже зустрітися, визвати того ліквідатора сюди і сказати, щоб він не балувався, цей хлопець молодий, щоб він знав своє місце по житті і взагалі по роботі. І
А ликвидатора фамилия, имя, отчество?
Шишлов Олександр Миколайович.
Александр Николаевич.
Дуже молоде хлоп'я ще, яке ще треба ще пожити трошки, життя побачити.
Он в Полтаве находится?
Ні, він знаходиться в Харкові. Чого ж і суд апеляційний виграв. І...
То есть он все, все вопросы решает дистанционно, я правильно понимаю?
Да, да, да. Всі питання, як сьогодні модно говорити, підзаряджена суддя. Оце, оце так сьогодні модно говорити.
Как вы чувствуете, на данный момент вы готовы к радикальным все-таки действиям, вы склоняетесь?
Я готова, я, я готова і до цього призиваю людей, що вже немає далі, далі часу тягти, понімаєте? Вже гуртожиток скоро розвалиться. Просто, просто він розвалюється. Жити і дихати отими грибками, де за кордоном такі будинки палять, просто е, люди не живуть в таких приміщеннях.
А квартплату ми платимо хорошу.
Це, це, це дуже вредно, ви розумієте, ми гробимо своє здоров'я, грибки на кожному кроці, кругом, тому що тут треба давати ремонт. І от коли люди знатимуть, що воно їхнє, вони пороблять ремонти в своїх кімнатах і потрошку будуть робити у всіх нежилих приміщеннях, які відносяться до, до кожного поверху.
А так ми платимо, ми не знаємо, що воно
Будуть збиратися і...
А у вас есть координаты ликвидатора, как его найти? Телефон, адрес?
Іра теж, мабуть, є, да? Телефон є, да.
Телефон есть.
Вы сможете дать нам? Хорошо.
Ну от, розумієте, йому продлили на місяць передачу гуртожитка, для того, щоб до тридцятого червня треба було передати. Він попросився ще на місяць, щоб йому продовжили цей термін. І замість того, щоб передавати все-таки гуртожиток, виграв два суди. Не знаю, зараз Чи буде касація, чи ні, чи горисполком як не зреагував на це, чи подали вони касацію. Обіцяли, що подадуть. Ми навіть не знаємо.
Ну, да, ще у нас є кредитори, які йдуть бігають.
От я зачитаю наказ, який видав Шишков, тобто ліквідатор, так.
Шишлов.
Вот. Згідно до наказу номер один один від тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в Ж К К Полтавобагробуд здійснюється скорочення штату працівників через ліквідацію підприємства. Це така бумажка прийшла кожному, кого скоротили, скоротили тут працівників і О М Шишлов. Як виходить, яке тут підприємство? Через ліквідацію підприємства.
Ну да. Працівників скорочує, а...
От, скоротили працівників, зараз ніхто не, ніде не вбирає, буде круговую, це вбирають е, самі дежурні, я знаю, по-моєму, да, дежурні.
Ну так, там ми самі прибрали територію, зібралися, тому що три місяці ніхто не прибирав.
І дві технічки чи три, да?
Ну як це без дворника оставить територію таку?
Дві, дві технічки залишилось, тих працівників два.
Ну, чергові там залишилися.
Це непонятно.
І дві чергових чи три?
Ну, мы призываем просто э, депутатов, э, силовые структуры, какие нас услышат, прокуратуру
Три вас? Три.
Саме прокуратура.
и, да, прокуратура, вот, АБ, БХС, я не знаю, сейчас есть или нет такая организация, УБОП нету, ну, вообще, прокуратура в основном, чтобы обратила внимание на действия, которые происходят вокруг данного общежития, вот, чтобы мы не повторили судьбу некоторых других объектов, которые так приватизировали в Харькове.
Зверніть, будь ласка, на нашу увагу.
Вот. Мы будем стремиться к тому, чтобы отвоевать э, свое общежитие и чтобы здесь э, дали жить и, так сказать, э, продолжать э, рожать детей и нормально жить.
А тут багато проживає людей, да.
Планувати своє життя якось, щоб бачити
Да.
Да.
якусь перспективу в житті.
Тут у людей і діти, і внуки вже з'явилися.
Ну, ну ми безперспективні. Коли в людини немає житла, в неї немає перспективи, в неї немає завтрашнього дня. Все починається з криші над головою, а потім уже все інше.
І кому ми зараз платимо, ми ж не знаємо.
І все впирається в суми,
Ми платимо квартплату кому?
Та діло в тому, що крыша над головою тече, весь п'ятий етаж протікає.
які вони зарабатують.
Поло, четверта часть п'ятого етажа осталася з кришею над головою.
Справа в тому,
Весь п'ятий етаж протікає криша.
Розумієте, оця, оця оренда, яка на першому поверсі, вона би йшла на ремонти.
А всі живуть під п'ятим етажем, не під третім, він під другим.
Ми б, ми б підрахували, ви, ви, визвали спеціаліста, він би підрахував нам, скільки коштує ремонт криші, як най, найекономніше його зробити.
Ну, йди, посмикай трошки волоси.
Ми б скинулися, чи вже бачили, яка в нас тут оренда, що до чого, вже б ремонтували. А так його ніхто ні ремонтувати не збирається, і людям просто дуже, дуже гарно матеріально живеться.
У вас есть какая-то инициативная группа? Три-четыре человека, может пять там.
Ну, є в нас, звісно, є в нас ініціативна група, да, ну...
Э, есть, да?
Ну, не, не реагують ні на що, розумієте, ми вже мільйон разів дзвонили на гарячу лінію президента, на урядову гарячу лінію дзвонили. Ну, Вони дзвонять сюди на облдержадміністрацію, на міськвиконком, дають їм вказівки, вони їм пишуть от такі безглузді, я вважаю їх такі нікчемні відповіді, які вже десятиліття, ну вже десять років. От я веду з ними переписку десять років. Та вже стільки вперед ногами людей винесло, які заробили, ну вибачте, ну це, це може так і неправильно, грубо сказано, ну які заробили тут жити і заробили ті кімнати, і все, люди не дожили, не дочекалися. Просто не дочекалися. Це не є нормальним, це не є... Вони ж в Європу, ми ж в Європу йдемо. В Європі людина, якщо вона прожила три роки десь в якомусь приміщенні, вона вже має на його повне право. У нас в гуртожитку люди тут народилися, тут уже, вибачте на слові, вже до пенсійного віку доживають, ніяк не, не можуть приватизувати ту убогу кімнату, яку вони просто вже заслужили самим уже своїм проживанням. Навіть не тим, що вони мають відношення до самої системи облагробуду, так як гуртожиток є відомчим, гуртожитком облагробуду. Отака ситуація невтішна, і ми дуже просимо, саме тут уже треба звернути увагу, і ліквідатор, він не розуміє, я бачу, ці всі, і так само і кредитор, вони розуміють, що вони не мають відношення до гуртожитка і не можуть на законних підставах мати до його відношення. Просимо просто звернути, відкрити кримінальну справу проти цих людей, які перешкоджають тому, щоб ми нормально приватизували своє житло і нормально жили.
А кто кредитор здесь?
Кредитори тут Бондаренко Олег Іванович і Курбала Аліна, це його невістка, Анатоліївна, це якби його невістка, це сімей, сімейство.
Анатолівна.
Це тут сім'я, яка от...
Они как физические лица выступают или как фирма какая-то, организация?
Ви знаєте, цього я вам не скажу, не, не, не буду багатослівною.
А в них, е, в них магазин на, центра...
Значить,
на ринку у нас на Браїлках, це бивші хазяїва ринка Браїлки.
да. Поки, поки ринок не попав у комунальну власність, це був їхній ринок.
Поки воно пішло в комунальну власність міста.
Оце, оце їхні тут ось конторка, вони тут орендують на першому поверсі приміщення.
Це був їхній ринок.
Кабанчик.
І кабанчик, ні, то не вони, то
Ні, кабанчик це не вони, ні, ні,
Не, не они.
не вони, не вони.
ні, ні, ні.
Потім вони мотивуються тим, що нібито у ЖЕКа були якісь борги, і вони заплатили ці борги, чи мільйон гривень, чи... Ну, гуртожиток не має відношення до цих боргів. Може, це якісь умовні борги, розумієте? Колись на балансі цього ЖЕКа було дуже багато жилих будинків, які в дві тисячі п'ятому році, як вони завжди були збиткові, не потрібні нікому, їх передали в комунальну власність міста. Люди приватизували свої квартири, і нібито за цими будинками потяглися там і, і в ліфтову службу, і багато куди там потяглися борги, так як люди змогли з такими боргами приватизувати свої кімнати, квартири.
Нет, ну они покрали, а на нас решили списать.
О, о, оце, да. Вони просто, просто придумали ці борги для того, щоб утримувати оце гуртожиток, це, це, це теж придумані борги, надумані.
Правильно, да. Да, придумали, да. Это система сдерживания просто.
Да, система здержування так завжди роблять для того, щоб щось збанкрутувало, а потім його за безцінь захватити.
За копейки продают, да.
Да. Оце така ситуація. Так що практично Рейдерський захват, ми так вважаємо, що вони не повинні тут знаходитися і одного дня.
Понятно, спасибо.
От вони говорять, там судді е, носять отчоти, що нібито воно працює, і що нібито на балансі в них і, і не лише один гуртожиток. Ну, я думаю, це ж якось треба перевірити вже врешті-решт судді. Не просто продовжувати ліквідаційну процедуру, що за якусь санацію говорять, що, що сонірувати. Це, це жилий будинок, це гуртожиток, це ж не підприємство, це не ферма і не завод. Тут, тут не санації воно не підлягає ніяк. Тут її вже не може бути. Ну, це така ситуація. Так що і суддю вони свою, свою рода вводять в оману. Ну, я не думаю, що вона не зовсім знає. Вона все знає. Вона володіє добре ситуацією, знає добре закони, як повинно бути, і тим більше призначає. От е, був такий ліквідатор у нас попереду, Кіпріч Сергій Іванович, який ось-ось-ось уже, скажімо так, на днях повинен був передати гуртожиток у комунальну власність. Тут його чомусь Іванко звільняє суддя і призначає ліквідатора, якого е, порекомендував кредитор Бондаренко, в якого він колись був адвокатом, цей юноша із Харкова і так далі. Ну, ну як це? Як це розуміти? Ну тут усе понятно, правильно? Тут, що тут даже гадати? Тут любій людині все понятно, дорослій, да, та, даже, мабуть, і дитині, сьогодні і діти. Оце в нас така невтішна ситуація, так що дуже просимо допомоги, нагально просимо, тому що гуртожиток, він просто, ми вважаємо, що він довго так не протягне.
У кого именно вы просите помощи?
Е, у міської влади, у прокуратури. Саме це, цим питанням зараз повинна зайнятися прокуратура. От прокуратура це, да. Шкода, що немає ніхто впливу на саму суддю. Ну, ми думаємо, вона може почує нас, може почитає, може вона зрозуміє, що вона неправильно робить. І що, може, ближчим часом і на, суд, на суддів будуть якісь важелі впливу, що над ними теж буде якийсь контроль, і що вони будуть розуміти, що вони не, не є такими безконтрольними і не можуть робити те, що вони хочуть. А робити все-таки треба те, що треба за законом. І суддя, коли виносить якісь рішення, вона повинна дуже чітко знати все по цьому питанню. І повинна знати, що гуртожиток не може кредитор мати відношення до гуртожитка, як і арбітражний керуючий. Вона це повинна знати і звернути на це увагу. Як це суддя, яка займається цим питанням, цього не знає. Що гуртожитку шлях один у комунальну власність. І все.
А вы в городскую прокуратуру не обращались еще?
Дуже багато разів. І, і, і навіть у генеральну.
И
Ото коли писали в генеральну, тоді якась була реакція, тоді тут трошки вони сюди ж повертаються.
когда последний раз вы в Полтавскую прокуратуру обращались?
Весною.
Вы этой весной, да?
Да, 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 да.
две тысячи пятнадцатого года. И какой ответ вы получили?
Була перевірка, сказали, що ми йому там, значить, написали припис там такий, то що те-то, те-то треба зробити. Ну, він на ці приписи так реагує, знаєте. Дуже-дуже. Як, як нібито це йому сказала щось я, або ви, або хтось інший з нас.
Ну, свой своего не обидит. Просто-напросто.
Понятно, очень плохо. Ну что?
Оце, оце така, вибачте нас, будь ласка, що ми вас, ну...